Китай провів дводенні військові навчання навколо острову Тайвань. Цього разу дії Народно-визвольної армії Китаю імітували наступ, повідомляє у своїй аналітиці бі бі сі. У Пекіні ці маневри, маневри назвали суворим покаранням за сепаратистські дії. Навчання провели через три дні після інавгурації президента Вільяма Лаї, який у своїй промові закликав владу Китаю змиритися з демократією та припинити спроби встановити свій контроль над острівною країною, яка за рівнем економіки є одним із так званих азіатських тигрів. На думку військових експертів Тайваню, дії китайських збройних сил мали вигляд повномасштабного вторгнення, а не економічної блокади. Також вперше агресивні маневри відбувалися навколо низки малих островів, що перебувають під контролем Тайваню. Напередодні армія Китаю заявила, що здійснила імітацію ракетних ударів по військових цілях Тайваню. Проте наразі військові навчання менші за масштабом, ніж ті, що проводилися у дві тисячі двадцять другому і двадцять третьому роках. Міноборони ка ен ер також повідомило, що у бік Тайваню відправлено шістнадцять суден морської поліції та сорок дев'ять військових літаків, з яких тридцять п'ять перетнули середню лінію.
Мені потрібно підкреслити, що Тайвань є невід'ємною частиною території Китаю. Це як факт, заснований на історії, так і справжній статус-кво. Це не зміниться в майбутньому. Незалежність Тайваню приречена на провал.
Навчання китайські збройні сили проводили у так званій сірій зоні, тобто фактичного вторгнення у територіальні води Тайваню не відбулося. Проте військові експерти, які консультували журналістів видання, заявили, що воєнна активність Китаю у сірій зоні також виснажує та підриває економіку острова, який Пекін вважає частиною Великого Китаю. Незалежність Тайваню досі не визнана більшістю країн світу. Немає офіційних зв'язків і зі Сполученими Штатами. Проте у законодавстві США передбачена підтримка держави з метою її оборони. Тайвань має власні збройні сили чисельністю триста тисяч осіб. Перший інцидент з оточенням Тайваню ве ем ес Народно-визвольної армії Китаю і вторгненням літаків у зону дії пе пе о острова відбувся у дві тисячі двадцять другому році після візиту тодішньої спікерки Палати представників США Ненсі Пелосі. На початку широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України офіційний Тайбей заявив про свою підтримку українського народу, засудивши вторгнення. Уряд Тайваню у дві тисячі двадцять другому році через спеціальний фонд залучив десятки мільйонів доларів для України, а також передав вісімсот тактичних дронів-бомбардувальників.
Ну а далі про те, що президент США Джо Байден може пропустити саміт миру по Україні у Швейцарії, оскільки в цей самий час має бути у Каліфорнії, а саме на заході зі збору коштів на президентську кампанію, у якому візьмуть участь Джордж Клуні, Джулія Робертс та інші кінозірки. Про це пише видання Bloomberg.